Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Ми з вами живемо на початку двадцять першого століття урбанізованого і глобалізованого часу, який шаленими темпами змінює спосіб життя землян і їх розмноження. Вчені прийшли до висновку, що велике вимирання жителів планети станеться через неосвіченість жінок. За словами професора Вроцлавського університету, якщо не зупиниться природний приріст населення, то станеться катастрофа. На Землі йде чергове велике вимирання, причиною якого стане не метеорит або вулкан, а сама людина. Антрополог Вроцлавського університету Богуслав Павловський вважає, що населення планети зростає з космічною швидкістю, і це може привести до катастрофи, повідомив польський культурно-діловий центр з посилання на видання «Газета Виборча». Або ми зупинимо ріст, або нас очікує катастрофа, заявив вчений. Думка в стилі «ми були, є і будемо» або «людина – господар світу» приведе нас до винищення. Професор Павловський, який очолює кафедру біології людини, вважає, що вже тепер кожен рік ми проїдаємо на половину більше ресурсів, ніж земля сама виробляє. А це значить, що ми живемо в кредит. Це є безпрецедентна ситуація, коли якийсь організм, що являється найвищою ланкою харчової мети, отримав таку перевагу. Цей швидкий поїзд повинен зійти з рейок, пояснив він. Як доказ своєї теорії, вчений доводить таку статистику. На Землі проживає зараз біля семи мільярдів двохсот мільйонів людей. Від середини шістдесятих років минулого століття в середньому кожні дванадцять-чотирнадцять років населення збільшується на черговий мільярд. Зараз темп Так швидко зростають, що просто диву даєшся. І за останні роки трошечки зменшилися. Зовсім не знаємо, що буде в дальнішому. Різноманітні дослідження, в тому числі ВООЗ та ООН, вказують на те, що в середині століття населення Землі може зрости до двадцяти п'яти мільярдів. На його думку, важливим фактором, який може сповільнити розвиток нашого виду та попередити катастрофу, стане освіта жінок, бо саме вони контролюють народжуваність. Там, де жінки освічені і активні професійно, природній приріст зменшується, підкреслює антрополог. Вчений впевнений в тому, що людство чекає похмуре майбутнє. Пандемія та брак води можуть привести до гігантської проблеми, і щоб попередити це, маємо зовсім мало часу. Динозаври правили світом сто сімдесят мільйонів років, а Homo sapiens всього-навсього дві тисячі літ. І його самовпевненість може привести до того, що більше не будуть заправляти балом, підкреслив професор. А за староукраїнським календарем першого листопада свято Сварога, який є праотцем всього роду богів. Саме він викував для русичів перший плуг і золоту обручку. Тому він є небесним ковалем, творцем світу і людей, повелителем хліборобства і шлюбу, богом, богом небесного зодіаку, кола Сварожого. А в цей день, за легендами, він починає виготовляти плуг, який скине з неба русичам на Роздво. А першого листопада поминальний день, а також Всесвітній день чоловіків. Чоловіки діляться на три категорії. Чоловік – оракул, мудрець, чоловік – воїн і чоловік – гречкосій.
А в ці дні народились Олександр Неприцький-Грановський, етнолог, поет, громадський і культурний діяч, уродженець села Великі Бережці Крем'янецького району. Богдан Лепкий, визначний український письменник і громадський діяч, уродженець села Крогулець Гусятинського району. Маркіян Шашкевич, організатор Руської трійці, письменник, уродженець села Підлисся Золочівського району. Валентина Семеняк-Штангей, письменниця, народжена на Черкащині. Ганна Ткачик, художниця, народжена в Тернополі. Юлія Винокур, директор телекомпанії T V чотири, уродженка Чечні. Олександр Смик, поет, бард, начальник департаменту культури міської ради, уродженець Сумщини. Юрій Чижмар, екс-голова обласної адміністрації. Антон Іванюха, начальник відділу виробництва на T V чотири, уродженець Тернополя. Ірина Бейко, менеджер рекламної служби на T V чотири, народилася в сонячному Криму. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці і буде сприятливим для вирішення справ, окрім сьомого листопада. Саме в цей день о нуль годин двадцять три хвилини настане повний місяць. Овен. Перші дні тижня перед вами постане проблема, вирішуючи яку ви докладете чимало зусиль. Не намагайтеся будь-якою ціною досягти успіху у спірних питаннях. Зробивши невелику паузу, ви отримаєте підтримку від керівництва і розпочнете втілення в життя своїх планів. Доцільне більше спілкуватися з друзями, зберігаючи при цьому спокій, взаємостосунки. Телець. На початку тижня будьте максимально стримані на роботі, спілкуючись із начальством, а також людьми, від яких ви залежні. Ситуація згодом сама собою нормалізується. Той, хто планує подорож за кордон, отримають нову інформацію або документи. Ознайомлюйтесь е, з певною якоюсь такою новою діяльністю, може піти, піти на курси або своєю роботою. Робіть презентації. Близнята. Стосунки з друзями вже на початку тижня можуть зіпсуватися. Це може привести до е, вимушеної розлуки, а окремих випадках можливі і фінансові неприємності. Друга половина тижня дуже сприятлива для ділових людей. Вони можуть отримати ряд цікавих пропозицій від своїх партнерів. Рак. У першій половині тижня можете опинитися у е, неприємному становищі. Хтось із старших людей буде незадоволений вашими діями. Намагайтеся не обговорювати свої професійні справи в колі сім'ї, а також ви несподівано для себе можете отримати протилежний бажаному результат. Декому прийдеться десь зацікавитись якоюсь новою ідеєю, яка дозволить змінити ваш сімейний бюджет. Лев. Відчуватимете велику духовну свободу. Одночасно проявиться бажання домінувати над оточенням силою свого інтелекту. Як наслідок, стосунки в сім'ї і на роботі суттєво можуть переінакшитися. Найбільше клопотів слід чекати від людей старшого віку, які зовсім не збираються розуміти вашу точку зору. Тиждень сприятливий для тих, хто виступає перед аудиторією. Діва. Тиждень цілком благополучний. Ви легко почуватимете себе в колі рідних і друзів. Одночасно отримаєте важливе завдання, яке стосуватиметься вашого дому. Винятком можуть бути понеділок, вівторок. У ці дні фінансова проблема е, триматиме вас в напрузі. Можливо, доведеться відмовитися від чогось, заощаджуючи кошти. Ділові поїздки обіцяють бути вдалими. Терези. У цей період будете випромінювати гармонію і красу у навколишній світ, беручи на озброєння чітко сформовані думки і красиві слова. Люди творчого напрямку будуть мати успіх, працюючи із солідним обсягом засобів. Багатьох чекають незвичні і цікаві зустрічі в колі однодумців. Можете відкрити для себе щось нове. Це дозволить подивитися на світ зовсім іншими очима.
Скорпіон. На початку тижня можете бути стурбовані якоюсь новиною. Засмучуватись не варто, все найближчим часом нормалізується. Можете шукати роботу або щось у житті змінювати. У другій половині тижня отримайте можливість непогано заробити за безпосередньої підтримки людини з близького оточення. Пофортунить дрібним підприємцям. Стрілець. Докладіть чимало зусиль, щоб подолати перешкоди. Виконуючи професійні обов'язки, керівництво може скептично поставитися до ваших ідей та пропозицій. Важливо знайти підтримку і в рідному домі. Лише колишні товариші виручать вас і словом, і ділом. Можете сподіватися на фінансову підтримку. Намагайтеся менше комусь щось доводити. Козоріг. Почуватимете себе впевнено, ніщо і ніхто не зможе стати вам на заваді. Стосунки з діловими партнерами е, піднімуться на вищий щабель, обіцяючи хороші перспективи. Однак дехто матиме труднощі із грішми. Не зайвим буде відмовитися від марнотравства і дорогих розваг. Непоганий час для вирішення спірних питань. Водолій. Якщо ви почуваєтесь впевнено на роботі або перебуваєте під е, загрозою скорочення, звільнення, бажано не нагнітати ситуацію, а також використовувати грубі слова і вирази під час полеміки із начальством. Більше користі принесе спокійний пошук альтернативних джерел заробітку або роботи за сумісництвом. Декого чекає романтична зустріч. Риби. На початку тижня слід бути готовим надати допомогу знайомій людині, хоча зробити це буде важко через невпевненість у доцільності такого кроку. Тиждень несе усім тим, чия діяльність не афішується в народі, досить такий цікавий ритм. Особливо пощастить людям, які цікавляться чимось неординарним. У повсякденному житті отримайте свіжі новини про близьких і оточуючих вас людей.
І на сам кінець. Всі помиляються, хоч би які розумні, але для сильних це засвоєний урок. Ніколи в помилках не признаються дурні. Найбільша помилка – боятись помилок. Усі нещастя дані нам для того, щоб ми змогли свідомо зупинитись, задуматись, чому все так, змінити бажання, звички, погляди, дорогу. Послухайте вірші Людмили Любівської. Існуємо? Ні. Не живемо. Не у державі, не в країні. Усе розвалено мужами. Народ залишився в руїні. Нікого зовсім не турбує, чи їло те мале дитя, чи хтось під деревом ночує, бо що їм до людей, до їхнього життя? Милуються лише на свої пики, на шию вішають коралі і далі лізуть до корита, бо в них біда, замало вони вкрали. А ти, народе, бідний і зневажений, тримайся за останню соломину, тягни ярмо і рахуй свою останню копійчину. Усіх чоловіків, хто нас дивиться, вітаю з міжнародним святом мужчин, чоловіків. А працівників соціальної сфери та залізничників вітаю з професійними святами. Нехай у ваші дороги не війдуть тривоги. Побачимось.